Вітаю! Сьогодні пропоную вам послухати казку про те, звідки взялись карбонові кислоти або генетичний зв'язок між класами органічних сполук. В тридев'ятому царстві органічної хімії жила-поживала сімейка вуглеводнів – алкани, алкени, арени, дієнові. Сказати, що вони дружили, це нічого не сказати, бо частенько разом подорожували, розгадували квести, грали. Дуже їм подобалось жартувати і вихвалятися один перед одним своїми незвичайними витівками. Якось Етан Алканович, Етен Алкенович і Етин Алкінович грали у хованки. Етин Алкінович порахував до 10 і пішов шукати своїх друзів. Зазирнув у всі куточки та не побачив ні Етана Алкановича, ні Етена Алкеновича. Розгубився, присів на лавку та й подумав, що ж могло трапитись з його друзями. І згадав, як одного разу вони перевтілювались у спирти. Та Етану Алкановичу спочатку треба було перетворитись на хлороетан, а потім обміняти атом хлора на гідроксогрупу з молекули води. А ось Етину Алкеновичу достатньо приєднати молекулу води, щоб стати спиртом, етанолом. Але й цього їм було замало, вони пішли ще далі. Спирти зустріли купрум-2 оксид і попросили поміняти молекулу водню на атом оксигену. Так етанол перетворився на етаналь. А етаналь приєднав атом оксигену і перетворився на етанову кислоту, карбонову кислоту. Тільки логіка допомогла здогадатись Етину Алкіновичу, де знайти своїх друзів, і тому йому треба подорожувати до царства оксигеновмісних, органічних, неймовірних і цікавих сполук, царства оксигенії. І що ж в ньому такого цікавого знайшли Етан Алканович і Етен Алкенович, подумав Етин Алкінович. Виявляється, що тут можна зустріти ванілін. До якого класу оксигеновмісних сполук він відноситься?
Та, це ж альдегід, вигукнув Етан Алканович. А для чого він потрібний? Етен Алканович уточнив. О, це вже інша справа. Якщо піти направо, можна дізнатись не тільки, як його використовують у парфумерії і кондитерських виробах, а й як його вирощують або виготовляють хімічним шляхом. Зустріли вони в царстві Оксигенії мило. О, та з нього ж можна зробити кольорові мильні бульбашки, що не лопаються, запропонував Етен Алкенович. А як їх зробити, можна знайти за адресою, сказав Етан Алканович. А тим часом і Етин Алкінович дістався царства Оксигенії, і перше, що він побачив, сонячні батареї. Здивувався, до чого вони тут. Та до нього раптом підбігли його друзі Етан Алканович і Етен Алкенович. А ось разом і довідаємося, до чого тут сонячні батареї, який буває клей, текстиль, чому пахнуть квіти, сказав Етан Алканович. Так і добігла кінця їхня подорож. І вийшла така картина. Етан або етен перетворюється на етанол, етанол перетворюється на етаналь альдегід, етаналь перетворюється на етанову кислоту. Так одні речовини перетворюються на інші. Це генетичний зв'язок. Дякую за увагу.